Одне з питань, яке задали голові облдержадміністрації журналісти телеканалу М-студіо – питання про звільнення голови Мукачівської райдержадміністрації Іллі Токаря. Відповідь голови ОДА була досить суперечливою. З одного боку розповів про те, що причиною звільнення було нібито порушення присяги держслужбовця. З іншого все-таки підтвердив політичний підтекст звільнення Іллі Токаря.
Питання моральності, зрозуміло, не можна бути опозицією, критикувати владу і в той же час бути представником влади. Тут нічого такого немає, вже прийнято. Є влада, представники влади, є опозиція. Якщо ти в опозиції, ти в опозиції, почекай, коли прийде твоя опозиція до влади, тоді буде займати відповідні мости.
Тож, виходить, на результати роботи можна не зважати, головне бути у відповідній партії. Це так, до слова. Не вдалося уникнути і незручних питань про політику обрання кандидатів від провладної партії, які в своїй більшості мають сумнівне минуле.
Сьогодні сказати, що ну, партії регіонів Закарпатської області двадцять тисяч чоловік. Сказати, що двадцять тисяч чоловік у нас всі ідеальні, зеркальні ці, я на себе сміло не беру.
Чому обирають їх для фінансової і не тільки підтримки на виборах, чіткої відповіді так і не надав. Мовляв, контролювати всіх і так не можуть. Але виникає питання, невже біографії кандидатів таємниця за сімома замками? Щодо більш приземлених, ніж політика тем, журналістам вдалося дізнатися, що реконструкція площі Народної таки буде, незважаючи навіть на численні протести громадськості та мистецтвознавців. Губернатор спростував її історичну та архітектурну цінність, не забувши при цьому в черговий раз нагадати довершений, на думку мистецтвознавців, ансамбль, цитую, футбольним полем. Говорив і про дороги, розповів, незабаром їх таки відремонтують, а ми обов'язково прослідкуємо.